А цей маленький чумайданчик ніщо інше, як фотопастка. Не знаю, яким боком, де в нього верх, де низ, але по центру в нього камера. Тут є якийсь світлодіод, індикатор роботи. Очевидно, ось це є датчиками руху, напевно, піросенсори. Для того, щоб зафіксувати рух і в момент руху зробити знімок чи записати відео. Що оце на фоні за вольтрон, я не знаю. Ззаду було кріплення, видно, що воно вже десь в лісі стояло. Є можливість підключити зовнішній блок живлення. Футуристично досить виглядає, і десь в нього були потекли батарейки. Всередині воно не менш космічне. Клавіатура з дисплеєм, тобто прямо на місці можна подивитися, що ви впіймали. Є відеовихід, місце на карточку, 32 гіга хтось забамбурив. USB вихід і вимикач роботи Off, Test, On. В задній частині живуть батарейки, це нових напхали і заізолювали, щоб вони не розрядилися. Десь старі батарейки потекли і кажуть, що не вмикається. От в позиції ON воно ні на що не реагує, не вмикається. Перше, що мене здивувало, а як зроблена комунікація. Тож не запасні батарейки, а робочі. А де дроти, як? Тут є дві петлі, і якби вони механічні, не можуть передавати струм. І потім до мене дійшло, ось третя середня петля з гвинтиком, де півпетлі відкручуються. Це є короб, і ось пішли дроти, ось тут видно. Сюдою якраз проходять дроти на основний модуль для забезпечення передачі живлення. Розбираємо. Видно, що вже хтось крутив, лазив. По-перше, дуже чисто, таке враження, що мили, бо слідів витікання електроліту практично не видно. Тільки десь отут зверху якийсь чи клей, чи щось, але це не схоже на електроліт. Видно дві незалежних секції, мінус спільний, а плюс не дзвониться чомусь. Дротів тільки два. Ось, до речі, ці дроти пішли в ізоляції. Ось вкладений і пішов на основний модуль. Воно явно не розраховано, щоб його кожен день по 115 раз відкривали. Але принаймні відносно надійно виглядає. Якість пластику теж непогана. Хоча герметизації тут немає. Тобто ось ці... А ні, є, я вам кізджу. Є, ось резинка є тут, в цій частині корпусу. І тут є виступ, котрий прижимає. Тобто таки воно герметизується і герметичне. Модуль можна зняти акуратно.
Ззаду ми бачимо, що за вольтроном є підсвітка інфрачервона. Тут є декілька світлодіодів. Камера з механічним фільтром, можливо інфрачервоним, щоби можна було працювати в кольорі і вночі в повній темноті. Колись була резервна батарейка, але її хтось вишпортав. Два піросенсора, замацаних руками. Є якийсь радіомодуль, навіть з кнопочкою, що ти. І шлейф на клавіатуру. З другого боку, очевидно, десь там є дисплей. Нам треба розібратися, чи приходить сюди живлення. Ось як організований піросенсор. Два сенсора, один прямо, а під кутом стоять дві лінзи Френеля. Цікаво. Якийсь трохи ворс, але це не біда. І навіть є мікрофон. Що в нас з комунікаціями між півшпаківнями? Мінусовий дзвониться, плюсовий дзвониться. Але мінус от звідси пішов плюс-мінус, плюс-мінус сюди, і десь би той плюс мав кудись піти. А він не йде нікуди. Треба знімати ось цю платку і шукати проблему саме на ній. Тут ще є роз'єм зовнішнього живлення, можливо, він некоректно працює. Але тут нас чекає сюрприз. Знову ж таки, слідів залиття немає, і видно, що блоки батарей включені через діоди, розділені діодами. Зовнішнє живлення і дві секції. Тому проблема не тут. Збираю назад, ставлю батарейки і розумію, що проблема ніяк не пов'язана з залиттям. Як то часто буває, майстра ввели в оману. Ми вже знаємо, що дроти цілі, батарейки нові, включено через діоди паралельно, тобто навіть одної секції батарейок би мало вистачити. Відповідно, в нас має бути грубо 6 вольт мінус падіння на діоді. І ми маємо на основну плату, нам приходить 5,8 вольта. Питань немає, проблема не тут, проблему треба шукати на основній платі. Відпаюю собі живлення, підключу від ЛБПшки і будемо працювати окремо з платою. Вольтрон тримається на конекторі і двох шурупчиках. Це є просто плата підсвітки, тут нічого цікавого. Знизу вишпортую акуратно плату, тут цікавіше і більше всякого різного. Є Wi-Fi або Bluetooth антена. Тут десь шурупчики торчать, де вони тут взялися, явно сюди лазили.
Тут не так, як з заводу то все було. Що ми можемо побачити тут? Відсутня батарейка і видно, що щось паяли. Може, це ця батарейка потекла і тут пороз'їдало. Відпаяний, відвалений нульовик стоїть не на місці. Дивно, як мінімум дивно. Причому дуже, так би не мало бути. Частина деталей не розпаяна, це нормально, ось якийсь другий роз'єм, можливо, інший тип дисплея. Дисплей треба заклеїти, щоб не замацати, зараз його просто відключити. Оп, в сторону. Тут є якась флешка, можливо, епромка, рілтековський модуль зв'язку і ціла купа DC-DC перетворювачів. Раз, два, три тут їх є. І тут їх є. Раз, два, три як мінімум. От є ще одна флешка, це в наш процесор і підключена застібка заслонки фільтра механічного інфрачервоного. Треба розбиратися, що куди, як і на що. Оце перетворювач максимальної потужності йде на Вольтрона, і він відповідає за підсвітку. Тому навіть якщо це з заводу не розпаяно, це не біда, тут би просто не було підсвітки інфрачервоної. Вхід живлення ось тут, міг бути через конектор, міг бути напаяний. Сюди приходить плюс. Відповідно, звідси буду починати шукати, що куди, як і на що розходиться, які напруги піднімаються, які ні. Виглядає досить дивно. 6 вольт присутні на всіх перетворювачах на входах, але жоден перетворювач не дає вихідної напруги. Як мінімум, якийсь один мав би забезпечувати черговий режим. На перемикач реакції немає, споживання струму менше 10 мА, лабораторник його не помічає. І на всіх вторинних DC-DC 6 вольт присутні, виходів немає. Частина з них може бути керована і вмикатися за певних обставин. Але хто, як, коли і на що вмикає, поки не зрозуміло. Треба розібратися, що це за вимикач і в якому режимі, як він має працювати. До краю ось так воно є включене, або тест. І в одному... О! Засвітився модуль. Здрасті. В тестовому режимі було щось засвітилося.
І більше не засвічується. Треба лізти, знімати цей модуль, дивитися, що відбувається з вимикачем. Чи він живий, чи ні. Ага, модуль засвічується, коли кнопку нажати. Та. Тобто на цьому модулі напруга є. А це не може бути якесь дистанційне включення? Навряд чи. Ось нажав кнопку. І вторинна напруга в нас по нулях. Ні, не запускається воно. Ранок вечора мудріший, тож ділюся свіжою інформацією. Перетворювачі керовані, поки що опізнати їх не вдалося. Резистор тут так стоїть з заводу, він землю закидує на перетворювач підсвітки. Очевидно, замість отого всього нерозпаяного, але то не точно. При підключенні батарейок напруга на резервній підтягується, тобто тут присутні 3,3 вольта, запускається один перетворювач. По USB пристрій бачиться як флешка і є доступ до інформації, тобто як мінімум цифрова частина частково працює. При нажиманні на кнопки, що дублюється, маємо засвічування індикатора, котрий дублюється також світлодіодом. Кнопки дублюються. Про що це говорить, я не знаю, окрім того, що базово напруга 3,3 вольта піднімається. Більшість інших перетворювачів не запускаються. На них є напруга живлення батарейок, але нема команди включення. І ото тепер треба розбиратися, кудою хто має запускати ту всю січкарню і давати команду включення. І з тим складніше, бо це може бути і програмний збій, документації жодної. Ще трошки посижу, якщо не вдасться, то буду видавати без ремонту, бо часу багато на ту шпаківню тратити не хочеться зараз. Ніякого залиття я не знайшов. Єдине місце, де була корозія, це отут, де батарейка. І ось одна лінія. Була ймовірність, що товщі плати щось прогнило, але ні, продублював, дзвониться на зовнішню сторону, трошки зарізався в слої, проблема не тут. Тобто основне живлення приходить. Далі виявилося, що ось один проц його флешка, а тут ми маємо другий процик. Він вже навіть без зовнішнього кварцу, якийсь такий свій вумний. І, відповідно, з двома проциками без явних пошкоджень тут мені робити нема що. Програмне забезпечення теоретично можна пробувати склонувати з іншої такої робочої, але де я візьму. І питання, чи тут проблема в цьому проці, я сумніваюсь, бо через USB і обмін з флешкою якраз відбувається коректно. Чи ось цей процик не хоче кашляти. Сказати тяжко, але в будь-якому випадку продовжувати я не буду. Збираю, віддаю без ремонту.